Мій переїзд до Польщі. Як тільки я приїхала, наступного дня я вийшла на першу роботу, яку мені запропонували. Працювала в маленькій польській фірмі, ми робили вишивки на одязі, принти різні, плюс робота на лазері. Я вивчала щось нове для мене, тому що в житті я таким ніколи не займалася, і на початку було дійсно все цікаво. Трохи з часом мені стало нудно, і я почала робити свої принти. Робила українські надруки для друзів в основному, або для себе. Це футболки, кепки. Потім була вишивка на одязі, плюс зробила вишивку для свого магазину. А також мені було цікаво, як вести бізнес у Польщі, тому я часто розпитувала шефів, що да як, які податки, як все це робиться. Дивилася, як вони ведуть е, свою діяльність. Багато розпитувала, і вони мені все розповідали. Для мене це була чиста зацікавленість. Я думала, що я попрацюю, може, десь до місяця і поїду собі спокійно додому, далі <laughs> продавати речі. Але те, що сталося через місяць, змінило мої плани. Про це я розповім окремо. На цій роботі я працювала кожен день по десять годин. Початок робочого дня у нас починався о шостій. До роботи мені приблизно було їхати півтори години. У фірмі нас працювало небагато, загалом нас було п'ять людей, іноді бувало шість. Одна перерва о дев'ятій годині на п'ятнадцять хвилин і потім далі знов працюєш. Чи цікаво вам було би попрацювати на такій роботі? Напишіть в коментарях.